Волонтери захисту вчергове збираються в Хмельницьку міську лікарню. В одне з відділень привозять смаколики, засоби гігієни, теплий та адаптивний одяг тим бійцям, що вже йдуть на поправку, адже деяким доводиться відновлюватися не один місяць.
Це адаптивний одяг. Одяг на ліпучечках для поранених, які не можуть вставати. Вони вдівають, зав'язують і лежать в цьому одязі. Доброго дня! Як ви, хлопці? Добрий день. Добрий день. Вам смаколики принесли.
Олег із позивним «Майстер» родом з Житомирщини, пішов на фронт добровольцем. На лікарняній стіні, як оберіг, малюнки онучки. Поранення ніг внаслідок обстрілу дрона отримав в жовтні під Авдіївкою. Каже, волонтерів чекають.
Якщо не кожен день, то через день приходять, питають, які потреби є, предлагають, забезпечують, що потрібно. Дякуємо їм за це, велике їм це шана. Ушкодження не дуже тяжкі, у хлопців набагато тяжчі. Я думаю, за якийсь період поставлять в строй обратно лікарі.
Харків'янин Ілля воює за Україну шість років. Поранення, котре отримав під час штурму від розриву гранати, вже друге за півроку.
Я знаходжусь тут з запорозького направлення, отримав поранення під час штурму. А що робити? А хто захищатиме країну?
А цей боєць із позивним «Султан» з Дунаєвець найбільша мріє побачити двох донечок.
Підтримую те, що хочу скоріше стати на, на ноги і додому попасти. Найбільше бажання.
Юлія і Андрій одружилися у серпні, а у жовтні боєць підірвався на міні. Місяць дружина не відходить від нього.
Вона моя рука і ноги. Волонтерів багато.
М, Часто приходять. Це взагалі люди, які створюють домашню е, обстановку, такий уют, таке от розслабуху.
Ти вареники просто любиш.
Ти розумієш, що да, ну, набагато простіше. Так, люди, які тебе підтримують, які допомагають, які надихають тебе, навіть якось, от ти сидиш уже, да, там засмучений, то ти, ну, вони приносять цю нотку позитиву.
Волонтери захисту відвідують поранених військових останніх десять місяців. Регулярно привозять смаколики з Пироговецького ліцею та Красилівського підприємства «Мамин хліб». За запитами військових готують вареники і смажать картоплю. Ганна Стебло і Ганна Вітошинська у волонтерській команді.
Приносимо їм якісь потреби, але в основному вони чекають просто спілкування. Найбільше потрібно одяг, футболки, спортивні штани зараз, засоби гігієни, вологі серветки, тому що є деякі хлопці, які лежать і важко прийняти душ. Адаптивний одяг нам пересилає швейна рота, і ще познайомилися з волонтерами з Харкова, вони пенсіонери, там їм теж така група пенсіонерів, вони шиють і передають.
Історії військових надихають, кажуть волонтери. Нещодавно захиснику з Харківщини, який втратив телефон, допомогли зв'язатися з дружиною.
Вона його шукала два тижні по госпіталям, вона дзвонила, вона його шукала, вона вже плакала, вона... А ми знайшли за дві з половиною години. Вони не впали духом і хочеться підтримати їх в цьому. Яке поранення не було в них, вони все, все одно з юмором, Вони все одно улибаються, коли ти приходиш. І це надихає. Хочеться йти сюди опять.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.